18 квітня. Пам'ять святих мучеників АГАФОПОДА диякона і ФЕОДУЛА читця. За доби Діоклетіанових гонінь всі християни міста Фесалоніки намагалися заховатися від переслідувачів. Лише диякон Агафопод, котрий уже досяг літнього віку, і чтець Феодул, ще юнак, продовжували відкрито проповідувати Слово Боже, викликаючи цим немале здивування самих язичників. Коли їх привели до правителя міста Фаустина, вони однодушно заявили: «Ми християни». Фаустин сподівався, що буде легше зламати їхню мужність поодинці. Нічого не добившись від Феодула, він звелів привести до себе Агафопода і спробував його переконати, ніби його сподвижник погодився принести жертву богам. Святий відповів: «Звісно, і я, як Феодул, погоджуся принести жертву єдиному істинному Богу і Сину Його Ісусу Христу, але в жодному разі не цим бездушним ідолам, яких ви у своєму безумстві називаєте богами». Кинуті до темниці, святі проводили час у молитві і зміцнювалися видіннями, які утверджували їх у перемозі. Бачачи радість і стійкість сповідників Христових, в'язні, що перебували у в'язниці за різноманітні злочини, наверталися у християнство і зі сльозами каялися у вчинених гріхах. Чуючи їхній стогін і плач, люди, які зібралися під стінами тюрми, прорвалися всередину і з здивуванням побачили, що темниця перетворилася на церкву. Один із них прибіг до правителя і сказав, що значна частина міста невдовзі залишить ідолослужіння, якщо якнайшвидше не віддасть на смерть Агафопода і Феодула. Коли святі вдруге постали перед судом, вони мали такий просвітлений вигляд, як ніби йшли на свято. Під час катування мученики казали: «Вам легше терзати наші тіла, але ви не в силах похитнути нашу віру. Ці тортури безсильні і викликають лише сміх. Чи немає у вас іншого засобу, щоб примусити нас підкоритися?» Побачивши, що всі катування та загрози марні, Фаустин наказав катам кинути обох мучеників у море, зв'язавши їм руки за спиною і прив'язавши на шию камені. У ніч напередодні страти Феодул і Агафопод побачили уві сні, ніби пливуть на кораблі, який кидають із боку в бік несамовиті хвилі. Аж ось у корпусі корабля з'явилася тріщина, і всі люди, котрі пливли на судні, загинули, окрім обох мучеників. Вони ж, одягнуті в осяйні ризи, були взяті на гору, вершина якої сягала небес. Підбадьорені стосовно кінця своєї боротьби, святі із сяючими обличчями дозволили катам відвести їх на страту.
Вони просили християн, що зібралися біля моря, радіти, а не плакати через їхню смерть. Коли Агафопода схопили, щоб кинути у воду, він вигукнув: «Очистившись від всякого гріха, цим другим хрещенням я спішу постати перед Господом нашим Ісусом Христом». Згідно із переданням, мотузки, якими були зв'язані мученики, самі собою розірвалися, і хвилі винесли їхні тіла на берег, а місцеві християни із почестями поховали їх.